Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про енергетику українську, в якому вона стані і що нам чекати. На сьогодні Україна веде, можна сказати, наймасштабнішу за всі часи, за всю історію ремонтну кампанію, відновлює пошкоджені рашистами, пошкоджене рашистами, модернізує енергоблоки теплової генерації, ремонтує, модернізує гідроагрегати гідроелектростанцій, теж і пошкоджені, і просто модернізація того, що треба було зробити там, варто було, треба було, необхідно було зробити там і десять, і двадцять, і тридцять років тому. Ну, але от саме зараз якраз так сталося, що війна і руйнування підштовхнули для якихось робіт. Всього в планах українських енергетиків на цей осінньо-зимовий період треба було відновити один і сім гігавата потужностей. Вже на сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній, а десь там тиждень, може днів десять тому, за словами міністра енергетики, вже відновлено півтора гігавата. Тобто, ну майже один і сім і півтора, тобто майже виконали поставлені плани. Хотілося б вірити, що оті один і сім, це якщо будуть зроблені оці один і сім, бо так же ставили в плани, що воно буде, Україна буде забезпечена, чи, скажімо так, якщо не буде великих таких пошкоджень енергосистеми, то нам вистачить і все буде нормально. Звичайно, ніяких ілюзій нема, що не буде обстрілів, не буде, не будуть летіти ракети і шахеди. Все це буде летіти, пошкодження будуть, ну але знов таки ще так хотілося би вірити, все ж таки нам допомога зараз іде з усіх боків, всі країни допомагають і не тільки військово, а й на відновлення пошкодженого. Хотілося б, щоб ці один і сім гігавата, щоб це було з якимось там запасом. Щоб треба, наприклад, умовно там один і три, ну а запланували один і сім, щоб був якийсь залишок резервний. Ну, я ж кажу, це хотілося б вірити. Як воно е, насправді, не знаю. Е, По заяві, знов-таки, міністра енергетики, атомна енергетика, всі дев'ять атомних блоків ядерних, які на підконтрольній Україні території, тобто три електростанції Південна Українська, Рівненська і Хмельницька, вони всі будуть працювати. В тому році деякі реактори не працювали, вони були на, тут справа не в війні, вони були на профілактично там ремонтних профілактичних роботах, а зараз вони всі будуть працювати. Це теж такий умовний плюс і надія на те, що навіть якщо будуть якісь пошкодження, це теж все ж таки ну, всі дев'ять будуть працювати. Ну, звичайно, мінус немає Запорізької захопленої, окупованої, захопленої. От, ну, але е, поряд з цим, е, так, вона це сама найбільша, найбільша і в Україні, найбільша в Європі атомна станція. Е, десь були цифри, що до двадцяти одного відсотка е, потужностей е, Запорізької станції від усіх потужностей. Щось воно не дуже складається. Я так рахував і дивився, воно у мене виходить щось там сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Ну, але це, це не дуже суттєво. В принципі, те, що вона змінусована в даному випадку з енергетичної загальної мережі України, воно разом з нею змінусовані і скільки підприємств, металургійні підприємства, підприємства з виробництва хімдобрив, це ті підприємства, які, які потребують і вимагають і використовують дуже багато електроенергії. Зараз багато, багато з них, які стоять. Чи зруйновані, чи просто стоять, тобто не потрібно стільки електроенергії, скільки було. І якби, навіть якби оце Запорізька атомна станція не була б захоплена, а вона б працювала і працювала б на Україну, то у України зараз були б залишки, і Україна могла б експортувати. Якийсь там коротенький проміжок, декілька там чи місяців, чи скільки було повідомлення, що Україна експортує. Ну, це були, було в теплі часи, коли знов-таки ті ж підприємства не працюють, а багато людей виїхало. Зараз деякі повернулись. Все ж таки, це теж один із моментів, все ж таки, скільки домогосподарств, ну, я перевожу на домогосподарство не саме людей, а саме домогосподарство виїхало, вони ж не будуть споживати електроенергію, тобто і тут енергії нам потрібно менше. Тому є надія, що все ж таки буде краще. Виступлю тут проти багатьох і експертів, і політиків, які кажуть, що ця зима буде набагато важча в порівнянні з попередньою, і з призивами там купувати і генератори, і повербанки. Я з цим, я не кажу, що не треба купувати, не треба, але ті, хто, ну, хто може собі дозволити, кому потрібно, вони купили в тому році. Навіщо ще? Вони ж стоять, вони ж не виконані оті генератори. І магазини, і приватні особи, тобто воно ж воно є в наявності. З повербанками тут справа така, це, ну, більш-менше, просто для зручності людей. Хтось купив там два повербанка, було мало, ну докупить ще один. Я, ну, я просто хочу сказати, що не треба нагнітати оцю ситуацію, що буде гірше, буде гірше, буде гірше. З одного боку, це щоб потім не сказали, що а ми ж вас попереджали. Ну, якось так трошки. Ще не все про енергетику. Україна вже замовила, щось виробила у себе, щось замовила і щось. Високовольтні трансформатори. Біля ста одиниць. І оці, оця сотня, і те, що вироблено у нас, і те, що замовлено, воно буде зберігатись не на території України, а в суміжних країнах, тобто в Румунії і в Польщі. Ну, це все ж таки, в якомусь сенсі це сила. В плані, в тому році ж цього ж не було. Яке ж, якщо там чи е, якийсь шахед чи ракета попадала в якийсь е, трансформатор, а воно ж е, рашисти били м, саме в трансформатори, бо е, знищити чи пошкодити можна електростанцію, але ж вона велика, і навіть ракета вона не може, одна ракета, навіть дві ракети, три ракети, вони не можуть зруйнувати повністю електростанцію. Вони можуть щось пошкодити, якісь там е, генератори, якісь... Е, і ну, електростанція може зупинитися там на день, на два, а потім запуститься і буде в меншому об'ємі, але видавати е, енергію. А вони били саме в трансформатори, бо все, що виробляє будь-яка електростанція, воно ж через трансформатор е, йде вже е, в мережу е, енергетичну. Е, ну і от для цього Україна зараз е, і, і наробила, і замовила е, оту резервну сотню трансформаторів. Тобто навіть в тому числі і за рахунок цього не може бути важче, ніж було в тому році. Ну, це, це я так по логіці просто думаю.
Ще висловив підтримку Україні і запевнив, що теж буде допомагати і в цьому році Азербайджан. В тому році Азербайджан поставив п'ятдесят резервних електростанцій, саме електростанції, ну це, звичайно, там маленькі для якогось чи маленької місцевості, чи для якогось там підприємства, саме електростанції. І, крім того, сорок п'ять таких силових високовольтних трансформаторів. Тобто це теж дякуємо Азербайджану, це дуже серйозна підтримка. Ну, якщо він в тому році підтримував і запевнив, що і зараз буде підтримувати, то, ну, навіть якщо він дасть ще то теж тридцять, п'ятдесят, а може і більше, то це вже в додаток до, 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 до тієї сотні, тобто хай приблизно сто п'ятдесят трансформаторів, це, це суттєво. От, от такі, такі моменти. Тобто я все ж таки вважаю, я ж кажу, повторююсь, йду всупереч загальній думці, що буде важче. Я вважаю, що все ж таки буде легше. Ніякої такої там, що ай, все це ерунда. Ні, не ерунда. Все ж таки обстріли будуть, пошкодження будуть, відключення якісь там на, на якийсь там короткий проміжок, я впевнений, буде, але такого жаху, як було в тому році, не буде. Ну, подивимось, вже, вже скоро будемо бачити, чи правий я, чи ні. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, до побачення.